Вітаю вас в ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква», програма «Головні новини міста». Від сьогодні та протягом тижня у студії працює Дар'я Рубан. Якщо ви прагнете розумітися на всіх подіях нашого рідного міста та громади, підписуйтеся на нас у соцмережах. Також на YouTube-каналі тисніть дзвіночок, аби не пропускати свіжі випуски. Напав та втік. У Білій Церкві поліція з'ясовує обставини кривавого нападу на місцеву мешканку. За інформацією правоохоронців, подія сталася поблизу вулиці Східна, що на масиві Незалежності. Більше деталей не повідомляють, але, судячи з фото, жінку поранено. Відкрито кримінальне провадження та копи розшукують злочинця. У Білій Церкві сталося ДТП за участі 13-річного велосипедиста. Як повідомляє поліція Київщини, 57-річний водій «Субару» наїхав на підлітка, який переїжджав дорогу пішохідним переходом. Хлопця з забоями коліна та ліктя шпиталізували до лікарні. А ось керманич залишився неушкодженим. Нагадаю, що згідно з правилами дорожнього руху, по дорозі на велосипедах дозволяється їздити особам, які досягли 14-річного віку. Також на двоколісному заборонено їхати по зебрі. Варто злізти з нього та перейти дорогу як пішохід. Ніяк не награються. У Білій Церкві вчергове викрили три незаконні гральні заклади. Про це повідомили у Бюро економічної безпеки. Детективи встановили, що азартні установи довгий час працювали без створення юридичної особи, необхідних ліцензій та, відповідно, без сплати податків. Послуги надавалися цілодобово, порушуючи комендантську годину. У результаті обшуків працівники БЕБу вилучили майна на понад 2 мільйони гривень. Зокрема, це понад 40 комп'ютерів, 5 столів для гри у покер та комплекти гральних фішок, термопринтери, відеокамери й інше. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Їм загрожує штраф. Заходи у Білоцерківській громаді, приурочені до Дня прапора та незалежності України, скасували. Про це повідомила заступниця міського голови Катерина Возненко. За її словами, однією з причин стала трагедія у Чернігові. Тож, аби убезпечити людей, міська рада закликає уникати масових скупчень. Натомість, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв, їхні родини матимуть змогу прийти до будівлі міської ради та залишити на клумбі прапорці з іменами своїх близьких.
Традиційно щороку, звичайно, місто готувало заходи, і ми цього року теж готувались, готували і концертну програму, готували і, відповідно, урочисту частину біля міської ради, біля погруддя Тараса Шевченка. Але, звичайно, у зв'язку з трагедією, яка сталася у Чернігові, ми вирішили, що цього року ми все ж таки обмежимо взагалі всі заходи. Звичайно, перш за все, це безпека наших людей, тому ми на це зважили і вирішили, що ми, в принципі, можемо все зробити дистанційно і так само дистанційно повідомити і привітати всіх. Ми маємо бути патріотами в душі, а не завдячуючи якимось заходам.
Білоцерківській громаді встановлять три меморіальні дошки загиблим захисникам. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету. Зокрема, на освітніх закладах розмістять пам'ятні таблички Сергію Резніченку, Віктору Чікову та Володимиру Шаблевському. Крім того, присутні підтримали демонтаж мафів по вулиці Митрофанова та проспекту Незалежності, на які неодноразово скаржилися білоцерківці. Ось про доступ до укриттів у закладах освіти з початку навчального року далі у коментарі Юрія Петрика.
Ми пропонуємо переважне право під час освітнього процесу надавати все-таки в укриттях учасникам освітнього процесу, оскільки ми плануємо максимально вивести дітей на очне навчання, а кількість одночасно людей в укритті не повинна перевищувати кількості місць в укритті, то в результаті в нас тоді буде така ситуація, що ми не зможемо всіх забезпечити відповідно до норм. Тим більше ми користуємося галузевими нашими інструкціями, і Міністерство освіти категорично рекомендує, що стосується роботи закладів дошкільної освіти, то використовувати їх виключно для вихователів та вихованців закладів дошкільної освіти, навіть не для батьків. Це пов'язано із санітарними нормами, безпекою, забезпечення епідемічного благополуччя. Люди, які заходять в укриття, вони не мають медичного огляду відповідного, невідомо, які щеплення, невідомо, чи в них є якісь інші захворювання, психологічні в тому числі, що може нести загрозу для учасників освітнього процесу. Але, враховуючи, що життя – це найбільша цінність, ми виконаємо будь-яке рішення виконавчого комітету.
Білоцерківським військовим передали медичну автівку зі Швеції. Обладнаний шестиколісний транспорт марки «Вольво» їздить на бензині та має гарну прохідність по бездоріжжю, що неабияк важливо на фронті. Машину доставили зі скандинавської країни для 114-ї бригади територіальної оборони ЗСУ. У ній є все необхідне для надання допомоги пораненим та навіть операційний стіл. Така допомога стала можлива завдяки волонтерам міжнародної організації «Ротарі». Як зазначив водій, який доставив зі Швеції даний автомобіль, дорога до Білої Церкви зайняла 3 дні. А сам він допомагає українцям ще з початку березня 2022 року.
It's a specialized field ambulance for recovering people in difficult spaces.
Це спеціально наповнена автівка швидкої допомоги для відновлення людей у важких умовах. Вона була виготовлена першочергово для шведських військових.
It's made for the Swedish military originally.
Даний автомобіль, в першу чергу, чим він прекрасний, він є позашляховиком, він їздить по любих дорогах, в будь-яку погоду, оскільки в нього три осі, всі ведучі. І даний автомобіль може перевозити 6 поранених. Крім медичного персоналу, тут може поміститися 6 поранених. Даний автомобіль до нас прийшов укомплектований, в ньому також знаходиться операційний стіл. З таким автомобілем можна працювати і рятувати людей, які вже поранені.
Ротарі – це міжнародна благодійна організація, якій вже майже, ну, більше 100 років. І вона має свої осередки по всьому світу, називаються клуби. Ну, тобто по всьому світу називаються просто клуби. Клуб в Києві, в Україні наразі 60 клубів. Ми співпрацюємо зі Швецією, зі шведськими клубами, і ротарійці Швеції передали такий автомобіль для евакуації наших поранених з полю бою.
Головним атрибутом чумаків була не лише сіль, але й риба. Саме на ній вони зображували образи святих та возили з собою. До цього часу в Україні збереглися всього декілька аутентичних зразків чумацьких ікон на рибах. Відновити цю традицію у тандемі вирішили історик та художниця, які нещодавно презентували виставку у Білоцерківському краєзнавчому музеї. Про дивовижне мистецтво, яке не має бути втрачене. Далі у матеріалі. Іконопис на рибі – давня чумацька традиція, відтворенням якої займається українська художниця Оксана Оснач. Жінка родом з Херсону, і її мистецтво за доволі короткий час вже знане по всій Україні. Замість звичного полотна мисткиня використовує сушену камбалу, як це робили наші предки. Зображує на ній образи відомих святих, а також втілює власні ідеї.
Були невеличкі виставки в Херсоні, потім була велика виставка безпосередньо перед війною, і під час війни нам довелося з окупації вивезти цю виставку. В Херсонському краєзнавчому музеї якраз вона знаходились практично всі експонати, які зараз ви тут бачите. І потім була велика виставка в Києві, яка, фактично приїхала сюди. Уже ця виставка, вона доповнена більше моїх робіт, ніж в Києві. Так що в Білій Церкві можна побачити більше, ніж було представлено в Києві.
За 5 років пані Оксана створила майже 40 чумацьких ікон. Як наголошує членкиня Спілки художників України, донині не зберіглося жодних відомостей про точну техніку цього мистецтва. Єдине, що відомо, так це те, що наші предки наносили зображення олійними фарбами.
Коли малюються ікони і коли роблять саме олійний живопис, то попередньо ґрунтується поверхня.
А ось через те, що ну, це органічна така речовина, на яку наноситься шар фарби, ну, було розуміння, що наносити оцей шар ґрунтівки небезпечно, бо воно може відшаровуватись. Ну, тобто це наш експеримент. Ми насправді не знаємо, як це робили. Я, ну, чисто ну, уявила себе таким чумаком, в якого є олійна фарба, який поставив перед собою задачу намалювати ікону. І я спробувала нанести шар олії і спостерігала протягом місяця, як вона буде себе поводити.
На виставці представлені не лише чумацькі ікони, але й насичені історичними фактами вивіски, за допомогою яких відвідувачі дізнаються багато нових фактів. Їх розробив ідейник цього проєкту Андрій Лопушинський. Саме чоловік віднайшов цю незвичну традицію чумаків та запропонував відродити її Оксані. За словами історика, такими іконами торговці демонстрували свою унікальність, адже риба була для них другим символом ремесла після солі.
Чумаку в дорозі, в принципі, ікона потрібна. Він, якщо може, він заїжджає в церкву. Якщо церкви немає десь у степу, їм потрібні ікони, щоб молитися. Якщо вони живуть в степах херсонських, там в землянках, взимку вони зимували на Херсонщині в землянках, там їм також, як в будь-якій хаті, потрібна ікона. Чумаки можуть взяти з собою будь-яку ікону. Вони в себе в возі можуть хоч іконостас перевезти дерев'яний. Риба – це загальнохристиянський символ Ісуса. Тобто грецькою мовою, якщо сказати риба грецькою мовою, це буде звучати як іхтіс. Але слово іхтіс греки ще раз, ну, перші християни розклали в таку фразу, як Ісус Христос, Божий Син Спаситель.
Привертають увагу й намальовані художницею протягом 4 місяців окупації у Херсоні картини. Перше полотно, яке побачило світ, «І буде син, і буде мати». Наступним стало про засівання України. А ось на ще одну чуттєву роботу Оксану надихнула пісня про калину. Своїм різноманіттям виставка неабияк вразила відвідувачів, які й погляд не могли відвести від цих витворів.
Вперше дізналася, що колись ну, взагалі на рибі могли ці ікони робити. Для мене було дивовижно, цікаво. Мене теж запросила сестра художниці. І от мені якось <laughs> захотілося її підтримати і самі дізнатися щось нове, щось цікаве, як воно. Мені сподобалося.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї самобутня експозиція триватиме до 15 жовтня. Визначальним є те, що у 1925 році тут вже зберігалися стародавні чумацькі ікони. Про це відомо з архіву закладу.
Була в нашому музеї ця ікона на камбалі. Ми це знаємо, але це було тільки було написано, але нічого не збереглося. Ну, багато не збереглося. Теж була Друга світова.
Як коли що зробили, дали команду зібрати речі на евакуацію. Музейники виконали все, зібрали, поставили перед орган, перед костьолом. А їх не приїхали наші і не забрали. А німці приїхали і все погрузили і вивезли. Саме цінне. Ми маємо дуже велике, боїмося повторення.
До нашого часу оригінальних екземплярів чумацьких ікон в Україні збереглись одиниці. Тож відродження такого мистецтва є символом української ідентичності та самобутності, яке мають побачити та вивчати наші нащадки. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. У Білій Церкві відбулися змагання з пляжного волейболу, присвячені Дню Незалежності України. У них взяли участь 26 чоловічих та 10 жіночих команд. Серед них з Василькова, Дроздів, Ірпеня, Музичів, Путрівки, Терезиного, Тетієва, Узина, Фастова, Яготина та Білої Церкви. Зокрема, у дівчат перше місце посів тандем Анни Ільченко та Олени Куркіної. А ось серед юнаків першість вибороли Євген Манзів та Ігор Яндович. І на завершення ефіру традиційно прогноз погоди від нашого телеканалу. Протягом тижня у Білій Церкві буде спекотно, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок повітря прогріється до плюс 28 градусів. Натомість у середу термометри показуватимуть від 16 до 27 за Цельсієм. А ось у четвер та п'ятницю температура дещо спаде. І синоптики обіцяють вже 26 градусів тепла. На вихідних буде спекотніше, вдень до плюс 31, вночі 21. Такими подіями відзначився понеділок, 21 серпня. Що принесе решта тижня, дізнаємося згодом. Слідкуйте за подіями громади разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква», адже ми оперативно висвітлюємо їх у наших соціальних мережах, посилання на які ви бачите внизу екрана. Слава Україні та усім її відважним воїнам!